Коли ви останній раз задумувались на тему купівлі нерухомості за кордоном? Чи варто це робити? Де? Які нюанси? Яку країну вибрати? Так от сьогодні я хочу розповісти вам на власному прикладі усі нюанси купівлі нерухомості у Болгарії. По-перше, чому Болгарія? Бо це безпечна країна Євросоюзу, НАТО, і з тридцять першого березня вона в Шенген-зоні. При купівлі нерухомості в Болгарії ти отримуєш тимчасовий вид на проживання в цій країні, по якому маєш бути тут сто вісімдесят днів на рік, потім постійний вид на проживання і нарешті паспорт країни Є С. Наразі немає жодних обмежень у вартості квартир чи у кількості квадратних метрів. Те, що подобається, те і купуй. І, звісно, дуже великим плюсом є вартість. Отже, ціна на квадратний метр в ново-, в новобудові стартує від вісімсот євро за метр. Ну а вже готову квартиру вторинного ринку з усіма меблями, ремонтом і технікою ти можеш купити, наприклад, п'ятдесят метрів за шістдесят п'ять тисяч євро і вище. А тепер важливі нюанси. Купувати житло в новобудові раджу тільки у дуже гарно перевірених забудовників. І ще краще робити це при наявності акту п'ятнадцять і шістнадцять. Так, вартість буде вища, але ці будинки точно добудуються. Щодо комісії ріелторів, якщо це новобудова, то її сплачує забудовник. Якщо це вторинний ринок, то комісію три-п'ять відсотків будеш сплачувати ти. Передплата за квартиру складає дві-п'ять тисяч євро, а решта ділиться на частину готівки та безготівки. За безготівкову частину ти ще заплатиш податок на нерухомість. До речі, дуже багато квартир в Болгарії продаються в розстрочку від одного до десяти років. Але про це ти вже домовляєшся безпосередньо з власником або з будуючою компанією. А ще у Болгарії майже всі квартири будуються в комплексах, де є закриті території, басейни, якісь ігрові майданчики, красиво висаджені клумби, ліфти. Звісно, це все прибирається і доглядається. І тут додається обов'язкова щорічна така як плата. Вона залежить від комплексу, кожен собі її вибирає сам. Від двохсот євро на рік, і найвище, що я зустрічала, це вісімнадцять євро за метр квадратний за рік. Несподіваним нюансом для мене було те, що в мою квартиру п'ятдесят метрів входить частина коридору, ліфту, басейна і ділянки території комплексу.
І за це все я теж маю сплачувати. Хоча квартира по факту має не п'ятдесят, а сорок три метри. Якщо у тебе лишились питання про купівлю нерухомості в Болгарії, пиши в коментарях. Ну, якщо ти хочеш стати моїм сусідом і купити собі квартиру в Болгарії, пиши мені, лишаю тобі контакти в описі під цим відео, і я усе допоможу.